Для мене немає зимового часу, немає літнього часу. Я засинаю пізно і, чесно кажучи, сплю теж мало. Мало, тому що в мене є собака, яка мене вигулює і каже: "Тату, пора вставати і йти гуляти".
Ну, він впливає двічі на рік, так, коли відбувається власне перемикання. Один раз ти трошки довше спиш, інший раз ти трошки менше спиш.
Я, в принципі, не розумію, який зараз час, тому мені легко.
Абсолютно без змін. Що на літній, що на зимовий. Я не є в цьому плані залежний, мені не важко.
Це складно. Мені складніше просинатися, на вулиці темно, я відчуваю, що мені, щоб привести себе в бойовий, творчий, енергетичний ресурс, мені потрібно більше часу. Зарядка, йога, медитація, прогулянка.
Кожен раз перехід, якраз от коли ми переходимо на зимовий час, для мене це більш така спокійна історія. От коли зворотньому, то вже так дуже складновато. Треба на годину раніше вставати, і це вже ну, ти розумієш, що наче повинно бути 8, а вже 7 година ранку, і тобі треба дуже там швиденько кудись збиратися.